Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Як козаки з мушкетерами короля воювали, а потім їм же і допомагали супроти іспанців. А знаменитий Д'Артаньян з Іваном Сірком пересікалися. Дивовижно? Аж ніяк. Під час тридцятилітньої війни у Європі, коли відбувся розквіт професійних найманих армій, запорожці активно залучалися до бойових дій у складі військ різних країн, адже вважалися одними з найкращих вояків Старого світу. Самі ж запорожці не цуралися найманої служби, оскільки, як професійні солдати, лише таким чином могли заробити собі на життя, а недалекоглядна політика польського уряду у козацькому питанні штовхала їх на військову службу до іноземних володарів. Далі поговоримо про це. Ще наприкінці шістнадцятого століття імператор Священної Римської імперії Рудольф другий залучив запорожців до антитурецької коаліції і взяв їхнє військо на свою службу. Його посол Еріх Лясота побував на Запорожжі та вручив козакам грошову передплату за їхні послуги, а також знамено імператора, під яким вони відбули кілька переможних кампаній на суходолі і на морі. З тих пір обопільно вигідні відносини козаків з австрійцями тривали постійно. Цікаво, що уряд Речі Посполитої ніколи не заперечував проти наймання козаків, сподіваючись, що у такий спосіб будуть вирішені численні проблеми і непорозуміння із запорожцями. Так сталося і в тисяча шістсот вісімнадцятому році, коли в Європі спалахнула нова загальна війна. Австрійські емісари почали вербувати козаків на імператорську службу, і вже у листопаді наступного року вони якнайкраще проявили себе у битві біля угорського села Стропки під Гуменним. Тоді козаки і лісовчики, це такі мобільні загони польської легкої кавалерії, розгромили семитисячне військо трансильванського князя Ракоці, який опісля замкнувся у потужному замку Мак, який козаки і обложили. Папський нунцій у Венеції в реляції до Риму від двадцятого серпня тисяча шістсот двадцятого року повідомляв про прибуття до цісарського війська п'яти тисяч козаків з Чорного моря, яких очолював капітан Хасан Тарас. Це був перехрещений кримський татарин, який з юного віку став запорожцем і в козацькому товаристві отримав прізвисько Трясило.
Відзначився у московському поході двома роками раніше і швидко здобув повагу побратимів. Між іншим, вже через десять років він триматиме гетьманську булаву. Очевидь, тоді це козацьке з'єднання взяло участь у знаменитій битві на Білій горі побіля Праги. Після цього козаки рушили додому, аби приєднатися до війська Запорозького у битві під Хотином проти турків. Наступного тисяча шістсот двадцять другого року ми бачимо запорожців у складі польсько-українського полку полковника Станіслава Стройновського, що воював в армії католицької ліги під командуванням графа Йоганна Тіллі. тисяча шістсот двадцять шостого року під командуванням барона Дідона в імператорській армії під командуванням знаменитого полководця Альбрехта фон Валенштайна вже служило чотири тисячі козаків. До речі, утримання найманого жовніра в його армії складало два фунти хліба, один фунт м'яса, два пива, одне вино на день. Півкорця вівця на тиждень для коня, плата була в розмірі шість рейнських талерів на місяць. тисяча шістсот тридцять другого року у війську Валенштайна в Сілезії воювало вже дві тисячі українських козаків. двадцять дев'ятого січня наступного року під Штреленом козаки були розгромлені шведами і втратили більше п'яти сотень осіб. Далі, незважаючи на заборону найму і виведення війська з Речі Посполитої, яку оголосив новий король Владислав четвертий, число козаків в армії Валенштайна сягнуло шести тисяч. Вони воювали у Ломбардії і на Рейні. Але польський уряд не розплатився з козаками, які брали участь у нещодавній смоленській кампанії проти московитів. Тому король, аби зняти напруження в козацькому середовищі, невдовзі зняв заборону щодо винаймання їх на імператорську службу. У тисяча шістсот тридцять п'ятому році більшість учасників недавньої війни з москалями ринули у Львів, де відбувалося формування нових затяжних або затягових, як тоді казали, полків. Їм пропонувались ось такі місячні жолди – зарплата. Полковник двісті талярів, капітан сто, поручник п'ятдесят, хорунжий тридцять, квартирмейстер п'ятдесят, кожний козак шість талярів. Знаючи козацьку звичку, відразу домовились, що українці вправі заробити і на військовій здобичі. Полонених можуть тримати за окуп, а за винятком генералів та вищих офіцерів, яких мусять видати імператорським властям. Після того, як угоду було підписано, козаків відправили до Європи. Так запорожці під рукою полковника Павла Носковського одразу рушили воювати в складі австрійського війська до Пікардії та Ельзасу. Паралельно з ними на боці імператора служив ще один полк запорожців, чотири тисячі відбірних кіннотників та піхотинців полковника Тараса Трясила, які ще кілька місяців тому наводили жах на москалів під час Смоленської війни. Саме вони і відзначились у одній з перших битв Нового періоду Великої європейської війни, коли у військові дії проти католицьких союзників вступила Франція. Французи обложили місто Лювен у Бельгії, куди з метою стримання і виснаження їхнього війська якнайшвидше були надіслані новоприбулі козаки і хорвати. Ось як тогочасна французька преса згадувала про ті події. Сюди прибув чотиритисячний відділ кінних українських козаків під проводом Тараського, який під прапором австрійського цісаря воював у Люксембурзі проти французького генерала де Суассона. Козаки напали на французів з жахливим галасом. Французи, не звиклі до такого галасу, так перелякалися, що кинулися тікати і відступили до болота на другому березі річки. Кінець цитати. З вісімдесят першого номеру щотижневої паризької газети, яка так і називалася «Ля Гезет». До речі, тоді це військо Тараса Трясила називалося «Козацька кавалерія та інфантерія», тобто кіннота і піхота. Тоді ж забив тривогу перший міністр Франції кардинал Рішельє, який вислав графа Девау до Гданська, аби намовив Польщу відкликати козаків з імперської служби. Але поляки заявили, що то не є армія польської держави і вдіяти з цим вони нічого не можуть. Тим часом козаки, перебравшись через Мозель і ввійшовши на територію Люксембурга, незважаючи на зимову погоду, кожного дня непокоїли вороже військо генерала Бернарда, а під Тіонвіль навіть спровокували більшу сутичку, так що генерал мусив перенести свою головну квартиру найперше до Естен, а опісля аж до Фресн. Козаки його весь час переслідували і спільно з такими самими вправними хорватами дістались аж до околиць міста Мец. Під постійним натиском та переслідуванням козаків і хорватів з одного боку та наступом Коллоредо з другої сторони, Бернард відступив аж до Вердена і Тул. Імперські найманці під командуванням лотарингського князя зорганізували в Люксембурзі легку і рухливу армію, головною ударною силою якої були хорвати та козаки, яка могла здійснювати блискавичні рейди на північну Францію. У другій половині лютого тисяча шістсот тридцять шостого року вони перейшли коло Вердена річку Маас і ввійшли в провінцію Шампань, поширюючи всюди тривогу кілька місяців, як писали в Ла Гезет. Там це спільне імперське військо досягло численних перемог. тридцять першого травня в місті Івуа близько кордону дійшло до завзятої битви між козаками та відділами графа де Суассона. Французи так нахабно виконали наскок на козаків, що ті спочатку мусили відступати та втратили багато возів із трофеями і кількасот коней. Найбільше потерпів там капітан Тарас Федорович Трясило і його компанія. Але наприкінці дня щастя змінилося, козаки відбили ворожий напад.
Після цього, незадоволені фактичним розрахунками за свою службу з боку австрійців, козаки підняли протест. Командувачі імператорською армією відмовились виконати свої обіцянки, тому запорожці забрали багаті трофеї та мовчки вирушили додому через усю Європу. Знову ж таки, майже паралельно з ними восени відправились у рідні краї і козаки полковника Павла Носковського, що теж залишили імператорську службу через вічні проблеми з оплатою. Перед цим вони брали участь у Гессенській кампанії, зокрема у здобутті міста Сест та інших фортець. Під час їхнього повернення польська шляхта дорікала запорожцям: «Ми воюємо за честь, а ви за гроші». На що козаки відповідали: «Кому чого бракує, за те і воює». Після отриманих поразок французи надовго запам'ятали козаків, тому всіляко намагалися в подальшому привернути таку потужну військову силу на свій бік. Вже третього березня тисяча шістсот тридцять сьомого року керівник французького уряду кардинал Арман Жан де Плесі де Рішельє через свого посла звернувся до польського уряду з проханням про залучення на французьку службу козацьких контингентів. Польща дотепер дозволяла наймати війська тільки цісарю і католицькій коаліції, тому переговори йшли важко. Наступник Рішельє, кардинал Джуліо Мазаріні, продовжив ці перемовини. Врешті поляки дозволили набрати їм козацький контингент. двадцять першого вересня тисяча шістсот сорок четвертого року віконт де Брежі, французький посол при польському дворі, доносив кардиналу Мазаріні про налагодження контактів з козаками, зазначивши при цьому, що до переговорів залучений дуже здібний полководець Хмельницький, його тут при дворі поважають. У жовтні сорок четвертого року де Брежі писав: «Цими днями був у Варшаві один старшин козацької нації, полковник Хмельницький, про якого я мав честь вам писати. Він був у мене, я мав з ним дві розмови. Це людина освічена, розумна, сильна в латинській мові. Що стосується служби козаків у його величності, то якщо війни з турками не буде, Хмельницький готовий допомогти мені в цій справі». Згодом Богдан Хмельницький побував і в Парижі, де особисто познайомився зі знаменитим воєначальником принцом де Конде, з яким товаришував та листувався до кінця свого життя, якому пізніше вірив найцінніше, що було у нього, своїх близнят-онуків. Про перебування Хмельницького, запорозького старшини Солтенка і, можливо, Івана Сірка у Франції свідчить лист П'єра Шевальє, секретаря посла де Брежі, де вихваляються заслуги запорозьких козаків і Хмельницького. Лист згодом став присвятою до його книги про козаків, яка вийшла друком в тисяча шістсот шістдесят третьому році. Також візит козаків до Парижа підтверджують замовлення графом де Брежі для Мазаріні книжки, написані руською мовою.
Врешті набраний козацький контингент склав близько двох з половиною тисяч вояків, тисяча вісімсот піхотинців та вісімсот кавалеристів з оплатою по дванадцять ріксталерів рядовим, а старшині по сто двадцять. Їх було зібрано у Гданську, куди двадцять четвертого квітня сорок шостого року прибув граф де Брежі, щоб особисто перевірити відправку цього війська. А потім з його секретарем П'єром Шевальє і полковником коронного війська Кшиштофом Пжиємським ці козаки були перевезені морем до Копенгагена і далі до Кале, де вони поступили під командування генерал-майора Клода де Летуфа барона де Сіро. Хто безпосередньо командував козаками, питання до цих пір дискусійне. Традиційно називають полковників Солтенка та Івана Сірка. З'єднані війська одразу були перекинуті під Дюнкерк, потужну неприступну фортецю на березі протоки Ла-Манш, яку французи безуспішно намагалися відвоювати в іспанців ось уже кілька років. Тут стояв зі своїми військами французький воєначальник принц де Конде, у розпорядженні якого було десять тисяч піхоти та п'ять тисяч кавалерії. Цікаво, що у складі цих військ був і полк королівських мушкетерів, де однією з рот командував капітан Д'Артаньян. У своїх товстезних мемуарах Д'Артаньян згадував, що під час цих подій він та його друзі перебували у якомусь містечку кілометрів за сорок від театру бойових дій, де весь час пили вино та розважалися з місцевими дівчатами, що можна потрактувати як звичайне дезертирство, в той час як наші козаки героїчно воювали і здобули Дюнкерк. Тим часом принц Конде перекрив канали, якими з Дюнкерка можна було дістатися до бельгійських міст. Крім того, десять лінійних кораблів і п'ятнадцять фрегатів союзного голландського флоту заважали іспанській ескадрі підійти до фортеці з моря. Військо відразу ж приступило до будівництва лінії для захисту від можливого наступу імперського фельдмаршала Пікколоміні з метою деблокади фортеці. Козацький регімент під командуванням барона де Сіро був у складі корпусу маршала Жана де Гассіона, який зайняв флангові позиції, що впиралися у берегову лінію. Цікавою є згадана у кількох джерелах особливість перебування запорожців на передовій в Дюнкерку. Звиклі до війни у сільській місцевості, ці воїни не пробували розміститись у наметах, а викопували, як лиси, нори в піску. Тут мова йде про знамениті козацькі шанці, які були дивними для французів. Складність підвозу продовольства і важкі кліматичні умови не дозволяли принцу Конде розтягувати облогу надовго. В штурмових укріпленнях апрошах розмістили шістдесят облогових гармат, і вже двадцять четвертого вересня відбувся перший приступ фортеці, який командир Іспанського гарнізону маркіз Лейден відбив з значними втратами. першого-другого жовтня французи повторили приступ, гарнізон знову його відбив, хоча втратив один з бастіонів, у штурмі якого брали участь козаки. У маркіза Лейдена була надія на підмогу з моря, але іспанці не наважилися атакувати голландську ескадру і повернули назад. Залога пробувала прорватися через французькі позиції поруч з пляжем, але контратака була відкинута. У цьому бою теж відзначилися козаки. одинадцятого жовтня іспанський гарнізон капітулював на почесних умовах. Козаки вступили в місто як окрема частина під своїми прапорами і брали участь у святковому параді на честь взяття фортеці. Варто зауважити, що участь запорожців у взятті Дюнкерка, цієї міцної церкви на дюнах, згодом обросла численними міфами та красивими легендами, що спровокувало трохи не столітню дискусію серед істориків та різних дослідників козацької минувшини. На наш погляд, тут абсолютно ні про що сперечатися. На старовинних воротах Дюнкерка висить мідний пам'ятний знак подяка за участь козаків у взятті Дюнкерка. Що ж до подальшої долі цього козацького контингенту, то вона склалася досить оригінально. Кардинал Мазаріні, як і слід було чекати, не виплатив їм обіцяні гроші, що призвело до звичних бунтів та відповідного поводження, цитуємо тогочасну пресу. Пізніше ці наймані війська завдали у сусідніх селах багато хаосу, жорстокості і насильства, багатьох місцевих побивши, пограбувавши. Так, це темна сторона будь-якої війни, і козаки в цьому не виняток, особливо коли не виплачують обіцяну зарплатню за пролиту на бойовищі кров. Тому частина цих козаків була перекинута у Лотарингію, звідки вони повернулись додому. А от інша частина, особливо невдоволена затримкою оплати, перейшла на службу до іспанців. Є свідчення, що по завершенні війни вони осіли в тамтешніх місцях, одружилися на місцевих жінках та завели власні сім'ї. Тож, певно, ще й досі десь на узбережжі Ла-Маншу живуть нащадки запорозьких козаків. Героїчна слава та відчайдушні подвиги наших пращурів, які не боялися жодного ворога і полювали на будь-які небезпеки, надихає і сучасних захисників України, які сміливо крокують до нашої перемоги. Могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво пропоную вам і я. Це книга сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.